Trimmer для стрижки з великими насадками в комплекті. Тобто це ідеальний варіант для стрижки бороди. Тут до 9 включно насадки. Сама модель дуже цікава. Це в нас Voyager, бренд Voyager, модель V952. Хороший дрібний нульовий зріз. Це може без насадки бути як гоління під нуль. Плюс дуже зручна форма і подивіться ось це вузьке горло. Завжди наголошую, що за рахунок ось цієї зручної форми вам буде видно, да, де пропрацювати, де робоча зона. Вхід USB Type-C. Працює від акумулятора 90 хвилин, може працювати від мережі. Є тут у нас індикатор посередині. В комплекті насадки 1,5, потім буде 3, потім 4,5 та 4, вибачте, 6, не 4, а 6 та 9. Тобто 1,5, 3, 6, 9. Отака комплектація. Мастило, щітка. І ось, будь ласка, кабель USB Type-C. Значить, ціна 870 гривень, відправляємо швидко, вчасно. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.